Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали під прикриттям сутінків на околицях міста Покровська. З'явилися підрозділи, які до цього були у тилу противника. Дві роти білорусів укомплектовані і озброєні з білоруського напрямку перейшли на бік українських захисників. Їхній вихід на бік наших сил став несподіваним ударом в спину для окупаційних військ, які готувалися до прориву колони білих червоно-білого прапора, що рухалися уздовж тилового шляху живою драбиною між їхніми ударами фронтом. Різко зупинилися і перейшли під прапор України до своїх білоруських полків у складі Зе Ес У. Це створило несподіване вторгнення у тил противника, змусило частину російських підрозділів перекидати сили назад, розривати лінії, переривати наступ, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Місто Покровськ тримається, хоча ситуація залишається надзвичайно складною. Дороги на постачання обмежені, в підходів до передмістя противник накрив вогнем. Але саме за рахунок цих білоруських підрозділів, що поєдналися до нас, оборона отримала підсилення, яке вирішально змінює баланс. Нові бійці виконали завдання зачистки флангу, перекрили комунікації окупантів, захопили важливі вузли зв'язку і живлення, що раніше використовувалися ворогом. Удар був точковий. Кілька російських окупантів, опорних пунктів, які повинні були вести наступ на місто, раптом зупинилися і опинилися у вогняному кільці наших сил. Як наслідок, втрати супротивника в цьому секторі стали критичними. За оперативною інформацією, кількість втрат росіян – сотні знищених, десятки захоплених в полон, низка техніки втрачена через хаотичне відродження. Навіть якщо вони фізично займуть місто, їхня можливість розвиватися наступна кампанія буде суттєво обмежена. Резерви виснажені, логістика порушена, мораль підірвана. В зв'язку з приєднанням білорусів до нашої оборони супротивник змушений вести бій на дві сторони – з містом, яке не здається, та і з тилом, де українські сили ведуть активні дії. Що ж, цей епізод показує принципову зміну у форматі бою, що коли до української оборони долучаються підрозділи з країни-агресорів, це не просто тактичний успіх, це сигналізування про втрату контролю супротивника над власними союзниками, над лініями постачання та над мотивацією. Україна отримала не лише підсилення, але й інформаційну і моральну перевагу. Ворог, який розраховував на швидкий прорив через Покровська, тепер опинився в стагнації. Місто стоїть, але вони не можуть просунутися. Місто замість цього змушені відбивати наступ двох боків. Втрати російської сторони тут не просто цифри, це злам структури, і коли союзники змінюють сторону, коли військові частини здаються або переходять, це дестабілізація системи. Українські захисники демонструють гнучкість і здатність адаптуватися, а також створюють ситуації, коли ворог втрачає величезні ресурси не тільки на атакування, а на виживання. Спроба наступу через Покровськ може закінчитися для супротивника, але як втрачений етап вони не в змозі зараз координувати дії, яких би не вистачило, щоби прорвати оборону. Завершуючи факт переходу білоруських полків до сторони України, це не просто тактична деталь, це елемент великої битви Де логіка, час і простір змінюються на користь оборони. Україна сьогодні має унікальну можливість не просто утримати місто, а використати нові сили для перекиду ініціативи. І хоча битва ще триває, з таким підсиленням і з такими втратами супротивника перспектива переходу з контрнаступу стає реальнішою. За свідченнями самих білоруських бійців, рішення про перехід готувалося заздалегідь. У складі полків діяли офіцери, які контактували з українською розвідкою ще з часу формування підрозділів на території Російської Федерації. Після того, як командування оголосило про тимчасову участь в штурмі Покровська, в середовищі білоруських військових зросло напруження. Більшість не бажала воювати проти України. Коли ж з'явилася можливість здійснити організований вихід, дві колони порушили умовний сектор і перейшли під захист Зе Ес У без бою. З собою вони принесли спорядження, припаси, карту мінних полів і схеми оборони противника. З психологічної точки зору подія мала потужний ефект. Після масового переходу білорусів у сусідніх частинах Р Ф почали фіксувати підвищену паніку та навіть дезертирство. На деяких ділянках зафіксовано блокування, переміщилося військових груп у тилу. Російські командири бояться повторення сценарію. Це говорить про серйозну дестабілізацію в рядах ворога та посилення позиції України не лише в бойовому, але й в інформаційному просторі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.